Привіт, давай розбиратися, як зареєструвати Etsy магазин з України. Перше, що необхідно зробити, зареєструвати Payoneer. Payoneer – це платіжна система, така як PayPal, Stripe і інші платіжні системи. І немає проблем реєстрації для українця. Є два способи реєстрації. Ви можете реєструвати на фізичну особу, тобто просто на валютну картку Монобанку або Приватбанку, і на ФОП. Насправді різниці особливо немає, тому що зараз немає можливості виводити з Payoneer в доларах на валютний рахунок ФОП. Тому ви можете зробити і на фізичну особу, або на валютний рахунок ФОП, відкрити і зареєструвати Payoneer. Далі ми просто відкриваємо Etsy, реєструємося як клієнт. У нас в правому верхньому куті є Sign In, тобто зареєструватися. Далі примітивні логін, пошта. Що важливо, не використовуйте пошту, на якій раніше були якісь магазини Etsy. Другий момент. IP-адрес, тобто ваш ноутбук або Wi-Fi, будь-які ось такі дані, бажано, щоб вони не були раніше пов'язані хоч якось з Etsy, для того, щоб у вас потім діяльність була безпечна. Реєструйтесь на Etsy, обирайте в списку Україна, підключайте усі дані там, де потрібно виставити товар. Якщо у вас зараз немає товару, не проблема, можете виставити будь-яку фотографію з робочого столу, і потім ви відредагуєте тоді, коли оберете ваші товари, які плануєте продавати. Підключаєте валютну карту Монобанк або Приватбанк для розрахунку білінгу і заходите в Payoneer для того, щоб під'єднати Payoneer з вашим магазином Etsy. Все, вуаля, ваш магазин готовий до продажів по всьому світу.